Херсонець з лівобережної Херсонщини, який приєднався 21 рік до Збройних сил. І в 24-му році, в червні, він загинув. І я можу сказати, що у нас дуже було багато втрат, але мене жодна втрата так сильно глибоко не чіпала, як саме ця втрата. Людина пройшла повністю всю війну. І з самого початку, я маю на увазі повномасштабну. Але він жодного разу не звернув увагу на те, що у нього була можливість піти в будь-який момент. Тому він для мене взірець і сміливості, і мужності, і так далі. І напередодні своєї загибелі він мав їхати до своєї дівчини. У них були плани створити сім'ю. І от я кожен раз це згадую. Ми повинні це використати як наше паливо для того, щоб дійсно змінити цю країну заради таких людей, як Олександр Вовкович і багатьох інших херсонців, які віддали своє життя.